Вітаю, ви дивитесь новини Live. Я Марта Байдака. Сьогодні перебуваю у Шевченківському районному суді Львова. Сьогодні тут відбудеться чергове засідання суду справи по суті щодо підозрюваного у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон В'ячеслава Зінченка. Нагадаємо, раніше підсудному продовжили термін перебування під вартою без права внесення застави до двадцять четвертого квітня цього року, а також йому посилили охорону. В'ячеслава Зінченка звинувачують в умисному вбивстві, йому загрожує довічне ув'язнення. Вже більше про цю справу дізнавайтеся на нашому телеграм-каналі «Новини Live Львів», а також на нашому сайті «Новини Live».
Всередині ніхто камери не.
З приводу минулого судового засідання демонстрували відео з місця вбивства. Можете описати ваш стан, ваші емоції, відчуття з приводу цього?
Ну, чесно кажучи, на вишколах в правому секторі гірше бачив, тому ну, місце події як місце події. Що, ну, вчинений злочин нічого не можу сказати.
А ну, якісь, я не знаю, там, емоції, співчуття у вас були чи не були?
Ну, співчуваю, звичайно, але там, ну, я ж кажу, типу, бачу, бачу вже гірші, так би мовити, моменти, то не знаю, прямо якогось неймовірного жаху не відчував, чесно кажучи.
Навіть коли була оця червону е, цю калюжу крові показували, вас
Ні, ну то, то звичайно неприємно.
Все, дякую.
Добре, дякую.
Я вже не пам'ятаю, двадцять третій рік, якщо не помиляюсь, чи двадцять другому. Я на декількох був, я думаю, та інформація в інтернеті вже є, то можете перевірити, щоб я зараз не збрехав, то літо двадцять другого чи двадцять третього року.
А де, у Львові?
Е, ні, на Західній Україні, у Івано-Франківській області був, в Київській області був. Ну, в інтернеті сто відсотків та інформація є.
А що скажіть, будь ласка, чи розповідали вам про те, що був лист, нібито який ви написали на випадок, якщо вас затримають? Чи писали ви такий лист?
Ні, я такого листа не писав.
Просто так звана ваша група підтримки казала, що вас змусити, змусили написати той текст дорогою до Львова.
Ну, коли справа буде, е, ті ж матеріали долучили до справи, в суді, е, до справи, коли будемо розглядати це все в суді, то тоді отримаєте відповідь на ті свої запитання.
А, але ви ніякого листа не писали на випадок, якщо вас затримають?
Ні, ні.
І дивіться, як гарно, синьо-жовті, буде обов'язково перемога. Ось так. Над всім злом, яке сидить отам.
Ухвала минулого судового засідання про заборону прямої трансляції. Обставини з того часу не змінились, тому відповідно щодо прямої трансляції я прошу відмовити вказаному клопотанні. Відповідно, здійсню... відеозйомка з використанням стаціонарної апаратури була судом дозволена, а щодо прямої трансляції я заперечую.
Особа.
Заперечую щодо прямої трансляції.
Е, Обвинувачений е, Зінченко.
На розгляд суду.
Е, Захисники, будь ласка.
Ваша честь, ми заперечуємо теж.
Заперечення. Е, е, м, Адвокат.
Хлопець голодує під час е, досить е, довгого судового засідання. Е, Прошу надати е, дозвіл.
Маминої книжки «Полія». Це в нас на подвір'ї, це моє весілля було, а це Ева з мамою біля Лесі Українки, там де Ева ходить в школу, це мамина школа була. Я вже казала, що спогади тепер живуть на фотографіях і постійно згадуються такі приємні моменти, бо вона була надзвичайно доброю, надзвичайно сильною, розумною жінкою. І багато хто е, її і досі боїться. Боїться, тому що вона завжди говорила правду. Як мама казала, правда буває колючою. Але все, що ми зараз бачимо, що відбувається з українською мовою, з українською державою, всі слова, які говорила Ірина Фаріон, що вулиці мають бути українською мовою, українських поетів, що мова – це зброя, говоримо українською, тоді буде держава, все це стає реальністю. І я впевнена, що такі постаті, які, як Ірина Фаріон, народжуються раз на століття, і ми маємо це пам'ятати, шанувати. І навіть вона залишила великий спадок, навіть той самий ютуб-канал «Ген українця» – це дуже чудова передача, хто не знає про відомих особистостей, національних постатей, може про це дізнатися. Ну і тому фотографії навіть ви можете, щоб мати спогади для себе, своєї родини, видруковувати, бо це дуже важливо. Тепер згадуєш і дивишся, і навіть ця фотографія вже сказала, що це запис у програми. Тому якось так.
Запис судового засідання. Тому, е, порадившись на місці, оголошуємо перерву до тридцяти хвилин. Поки
Можна дещо зауважити? Я хотіла сказати, що ви оголосили про те, що не можна проводити онлайн-трансляцію. Представник підтримка обвинуваченого в себе в соціальних мережах проводить онлайн-трансляцію, мені скинули відео. Я би попросила вас, можливо, ваше зауваження на них вплине, тому що це вже трошки неповага до суду і до ваших слів.
це, це не то, що не повага, це не, не виконання рішення. Якщо є така інформація, подавайте письмово, і така, якщо особа знаходиться в залі судового засідання, ми вирішимо питання в подальшому її е, не допускати в зал судового засідання.
Минулого, я вибачаюсь дуже поважний пан суддя. Минулого разу було вами сказане речення, що не було заборони прямої трансляції у Тіктоці. Якщо я не помиляюсь.
Я, я тоді зрозуміла, ми подамо заяву.
От. Добре, я зрозуміла.
Власне, перед початком засідання ми спілкувалися з обвинуваченим і його запитували те, як він відреагував на ті кадри з місця вбивства Ірини Фаріон. На що він сказав, що він бачив е, значно гірше і значно більше під час нібито вишколу правого сектору.
Хм. Це лицемірство. Це він зробив. Тому він не може на це дивитися. Жорстоко, холоднокровно і дуже детально продумано.
Можливо, ваша думка стосовно того, що мав на увазі от, гірше, тобто, що може бути гірше от такого багряного потоку крові, як було видно?
Я не знаю, що може бути гірше багряного потоку крові довжиною, здається, три метри. Не знаю, що може бути гірше, коли ти бачиш волосся своєї мами. І не знаю, що може бути гірше, коли там є заколка. Тому е, обвинувачений у вбивстві все прекрасно розуміє і все прекрасно знає. Він просто корчить з себе клоуна, але це ще недовго. Він колись сказав, що час покаже, то нехай чекає свого часу на довічне ув'язнення.
Ми почули, власне, його думку, що він відчуває, коли переглядає ці відео. А що ви відчуваєте, коли бачите ці кадри знову з місця вбивства? Ось,
Е, біль, сльози і помсту. Довести справу до кінця про вбивство Ірини Фаріон.
можливо, дякую.
Дякую.